За всіх і всі за одного. Той виклик, який був зроблений нашою колегою, журналісткою з РАІ Ольгою Гриців, вона ще раз підтвердила, що ми єдині в реалізації тих важливих проєктів, які сьогодні Україні потрібно. Ми знаємо, що Україною проходить всесвітня акція Ice Bucket Challenge, яка в дійсності має в Україні зовсім інше відображення. Це пов'язано з нашою акцією «Подаруй життя солдату». І ми сьогодні присвячуємо нашу акцію Олегу Сухарєву, нашому випускнику, легендарній людині, випускнику історичного факультету, який протягом декількох місяців був командиром розвідувального взводу батальйону «Айдар» і зазнав важких поранень, після яких людині з такими пораненнями важко вижити. Він вижив за рахунок сили свого духу. Сьогодні знаходиться в шпиталі в Києві. І ми якраз сьогодні солідаризуємося з ним. Я переконаний в тому, що він побачить, яка кількість його друзів прийшли для того, щоб підтримати його не тільки матеріально, а в першу чергу морально. І для цієї людини це буде особливе відчуття дружньої руки нашого студентства і викладачів. Поаплодуємо за те, що він з нами. В таких випадках ми зразу повинні визначати тих наших партнерів, близьких друзів, яким ми хочемо передати цю естафету. І я сьогодні з приємністю хочу сказати про те, що протягом цих всіх місяців Революції Гідності нас підтримували не тільки наші колеги з університетів України. Величезну підтримку нам надавали друзі з Варшавського університету. Не тільки морально, матеріально, науково. Наш стратегічний партнер, з яким ми реалізовуємо один з амбітних наукових освітніх проєктів відновлення астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван, яка вже сьогодні вважатиметься найвищим науковим об'єктом не тільки України, а Центральної Європи. І з приємністю передаю саме цю естафету директору студії Східної Європи Яну Маліцькому, доктору Тадеушу Кшонстоку і Олександру Скидану, їм трьом від імені Варшавського університету. Я хочу відзначити, що ситуація, яка сьогодні викликала, вона підтверджує те, що ми не йдемо ніколи протореними стежками. Прикарпатський університет завжди відзначається тим, що він має свою індивідуальність. Він завжди шукає чогось нового. І продовжуючи цю всесвітню акцію, про яку ми сьогодні говоримо, ми внесли новий елемент. Ми не можемо знайти 18 тисяч відер для того, щоб всі бажаючі Прикарпатського університету могли себе Відчути повними учасниками. Але завдяки нашим великим друзям, з якими ми також реалізовуємо наш спільний проект, і це буде найвищий рятувальний загін і стаціонар в Центральній Європі, ми будемо мати можливість розширити цю акцію. Тому я з приємністю сьогодні так само хочу і запросити, і подякувати нашому великому приятелю, начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, полковнику Володимиру Володимировичу Чернецькому. Я переконаний, що саме завдяки його професіоналізму кожен з вас відчує, що він учасник цієї акції, але це буде за декілька хвилин. І, звичайно, що в цій ситуації ми від час відчуваємо пульс дня. Сьогодні відбулася дуже важлива подія в нашій області, і студентство швидше від всіх це помітило. І саме за ініціативи нашого студентства ми також хочемо передати естафету новообраному голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олегу Гончаруку. Я думаю, що це буде найкраще щире привітання для нього з обранням на цю надзвичайно відповідальну посаду в надзвичайно складний час. А зараз переходимо до історичної місії.